Сьогодні незвично, святковий у тебе весь день, і ти наймиліша за всіх в танцювальному крузі. Вітання і квіти, й куплети пісень тобі надсилають сьогодні всі друзі. Щасливо всміхнешся і знову не знаєш чого, розгублено серце у грудях твоїх завмирає, а погляд шукає, шукає його, того, хто з дитинства сьогодні тебе забирає. Одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, і чому в очах?
Дорогі мої діти, добре, що мені довелося наперед трошки поплакати, а тепер я можу сказати до вас декілька слів. Я до вас звертаюся, діти, тому що ви залишилися такими у моїй пам'яті. Пам'ятаєте, як ми зустрілися з вами у п'ятому класі, як ми здружилися, як ми працювали, яких в нас було багато хороших справ, як ми готувалися до новорічних свят, як ми готували костюми мушкетерів, готували шляпи, розкрашували чорною тушшю, виготовляли шаблі. Дуже багато в нас було цікавого. Я дуже жалію сьогодні, що я не вела щоденник і не записувала ті справи, які ми робили, і що в нас було цікавого і гарного. Тому така моя порада молодим педагогам робити цю справу. І де потім воно пригодиться, так як ось мені сьогодні прийшлося, а дуже багато забулося. Я знаю, що ви вже стали всі дорослими, маєте сім'ї, маєте спеціальності, дехто, може, став дідусем і бабусею. Но ви залишилися хорошими, чесними людьми. Я думаю, що не всіх склалася така доля, що всі живуть в Україні. Може, декому прийшлося і жити в іншій країні. Тому розказуйте про Україну, про українців, про їхню доброту. Чому я це кажу? Тому що ось недавно мені прийшлося бути присутньою на, при телефонній розмові. Це було гучне включення. Питання, питання, подруга, ну как ты там живешь? Ты еще жива там? А відповідь: ой, подруга, ты знаешь, как здесь хорошо. Как мне здесь хорошо, какие здесь хорошие люди, какие это украинцы хлебосольные.
Они обожают детей и стариков, и агрессии никакой я не вижу. Совсем не то, что нам пихают в наши головы. Так от мене таке прохання, розвіюйте ці міфи, розказуйте про доброту українців, про нашу миролюбивість. Ще мені, хоч ви вже самі стали дехто дідусями і бабусями, але у вас є живі батьки. Тому моє таке прохання, турбуйтеся про своїх батьків, допомагайте їм. Тому що коли людина у, пожи... у, у старшому віці відчуває якусь турботу і любов дітей, тому хочеться жити далі, турбуватися про когось, чимось цікавитися, про щось мріяти. Будьте хорошими дідусями і бабусями, виховуйте своїх внуків, вчіть їх доброти і чесності. І ще мені хочеться побажати, щоб ви всі були здорові, щоб ми всі жили у мирі, щоб ніяких хвороб вже у нас не було. І ще мені хочеться подякувати адміністрації школи за те, що вони таку хорошу ідею подали. І особливо Галині Петрівні, що вона до мене дозвонилася. І ось мені прийшлося згадати декілька епізодів свого молодого ще тоді життя. І ще ви заставили мого Богдана Юровича теж згадати про школу. Ось його творчість, це він писав лозунги на школі. Ось ми, це, це його творчість. То він теж заставили його згадати про свою роботу. Хочеться мені бажати вам всім міцного-міцного здоров'я, жити у мирі і злагоді і будьте завжди людьми. Всього дуже я хочу би всіх вас побачити. Обнімаю всіх міцно-міцно і ще раз бажаю вам всього доброго і благополуччя. Будьте здорові!